З Новим роком, українці! Хай в квартирі і хатинці заіскриться вогник чуда, хай добро до вас прибуде, хай насіється із неба те, чого усім нам треба. Хай зійде вам Божа ласка і в життя ввірветься казка.
Хай рік старий, що вже минає, все наше лихо забирає, складе гарненько до торбини і понесе із України війну, хвороби і нещастя, а рік новий несе нам щастя.
На порозі рік новий, з чим вас і вітаю, і достатка вам повік щиро побажаю, миру, радості, добра, зичу вашій хаті, щоб здорові всі були, мудрі і багаті.
З Новим роком!